Друзі, всіх вітаю на каналі Голос Класиків, мене звати Антон, і на цьому каналі я начитую цікаві життєві історії. Сьогодні буде цікава життєва історія, яка змусила мене замислитися. Особисто я цілком і повністю на боці головної героїні. А на чиїй стороні ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. А тепер до історії.
З самого ранку у Лії був кепський настрій. Причина проста. Після роботи їй доведеться їхати до батьківського дому. Привід радісний, день народження тата, і Лія дуже сумувала за рідними – батьками, старшим братом і його п'ятирічною донечкою Софійкою. Вона б із радістю провела час із сім'єю, поговорила про все на світі, але знала, що кожен, крім маленької Софійки, неодмінно поставить одне й те саме питання. Відповіді на нього Лія не мала. Першою, як завжди, почне мама, яка вже кілька років цікавиться, коли ж Лія з Артемом нарешті офіційно оформлять свої стосунки. З Артемом вони дружили ще зі шкільних років. Разом із рідного містечка подалися до великого міста на навчання в університеті. Після випуску почали жити разом. Спершу батьки не торкалися цієї теми, але коли минув не один рік, а Артем так і не зробив пропозицію, вони почали частіше натякати Лії на шлюб. Цього разу вона дуже хотіла, щоб Артем поїхав із нею до батьків, але він, як завжди, відмовився, пославшись на якісь термінові справи. Тож Лії знову доведеться відповідати за обох. Що вона могла сказати? Те, що почула від Артема, коли наважилася прямо запитати, чому він уникає офіційного шлюбу. Тоді Артем відповів: «Лія, а що зміниться? Ми й так живемо разом. Штамп у паспорті – це просто формальність. А весілля – воно коштує купу грошей. Твої й мої батьки не захочуть просто розпису, їм потрібне гучне свято. Може, розпишемося тихо, без святкування», – запропонувала Лія. «І нікому не скажемо, поки не будемо готові». «Добре», – погодився Артем. «Але не зараз. На роботі обіцяють підвищення, зарплата зросте. Тоді зможемо взяти іпотеку, виплатимо частину, а вже потім подумаємо про весілля і, можливо, дітей. І скільки це триватиме? 5 років, 10, обурилася Лія. Ти пропонуєш мені чекати до 40, щоб стати мамою? Чому чекати? Народжуй хоч завтра, відмахнувся Артем. Он у Сашка з Юлею двоє дітей, живуть без штампа, і Юля не скаржиться. Звідки ти знаєш, скаржиться вона чи ні? Різко спитала Лія. Сашко казав, вони й не планують одружуватися, відповів він.
Лія не хотіла переказувати цю розмову батькам. До того ж, минулого разу тато висловив своє невдоволення. У вас тепер мода така – спершу жити разом, а потім, може, одружуватися. А ми з мамою після кількох місяців знайомства побралися. Мені було 22, їй 19. І ось уже 35 років разом. Цього разу візит до батьків пройшов спокійно. Зібралася лише сім'я. Посиділи, поговорили. Увечері, коли Лія допомагала мамі прибирати зі столу, та раптом згадала історію про доньку своєї подруги, Тетяни Іванівни. Пам'ятаєш Аліну? Вона вчилася в школі на кілька класів старше за тебе. Теж поїхала з містечка, батьки купили їй квартиру, щоб не витрачалася на оренду. Почала жити з хлопцем. Тетяна вже мріяла про онуків, але вони так і не одружилися. Жили, як тепер кажуть, по половині. А потім він пішов. Виявилося, він уже давно купив собі квартиру в кредит, а нещодавно привів туди нову дівчину, молоду, вагітну. Сказав Аліні: «Дякую за все, але я не можу покинути матір своєї дитини». «Мамо, навіщо ти мені це розповідаєш?» – зітхнула Лія. «Щоб ти подумала про своє життя», – відповіла мама. «Тобі 26. Поговори з Артемом ще раз. Якщо ви любите одне одного, одружуйтесь. А якщо йому так зручніше, то, можливо, варто розійтися, поки не пізно». Тієї ночі Лія майже не спала. Вона згадувала, як із Артемом починали спільне життя. Перша орендована квартира була маленькою, але затишною. Вони тоді часто сміялися, запрошували друзів, влаштовували посиденьки. У них була компанія, 4 молоді пари. Разом святкували, ходили в кіно, виїжджали на природу. Тепер усі, крім них з Артемом, одружилися. Максим із Каріною переїхали до іншого міста, планують там кар'єру. Олена з Богданом стали батьками, у них підростає донька. Катя з Вадимом виховують сина і вже купили квартиру. А в Лії з Артемом усе без змін. Хіба що переїхали в нову квартиру, дорожчу, але зручнішу для роботи. Та й це не змінило їхнього життя. Вечори минають одноманітно. Вона на кухні, він на дивані. Кожен у своєму телефоні. Лія не раз намагалася щось змінити. «Давай кудись виберемося», – пропонувала вона. «У нас усе однакове. Вранці сніданок, робота, ввечері дім. Ти дивишся телевізор, я готую вечерю. Хочеться якогось руху». «А що тобі ще треба?» – знизав плечима Артем. «Живи і радій. Є така байка. Якщо здається, що живеш погано, заведи собаку, а потім її продай. І зрозумієш, як було добре».
Лія заснула лише над ранок. Повернувшись до міста, вона вирішила ще раз поговорити з Артемом. Але він лише повторив: «Я все сказав, нічого міняти не буду». За кілька тижнів пролунав дзвінок від мами. Її голос тремтів. «Лія, тітки Оксани більше немає». «Як?» – не повірила Лія. «Я ж нещодавно її бачила. Вона розповідала, як їздила на море, показувала фото, сміялася». Сталося раптово, зітхнула мама. На роботі стало погано, лікарі не встигли. Приїжджай у п'ятницю, зберемося всією родиною. Тітка Оксана, мамина старша сестра, жила в тому ж місті, де і Лія. Їй було 58, вона працювала фінансовим директором у великій компанії. У молодості Оксана була одружена, але шлюб розпався, дітей не було. Вона жила одна, багато подорожувала, доглядала сад на дачі й обожнювала балувати подарунками своїх племінників – Лію, її брата Степана та двох двоюрідних братів. Лія часто відвідувала тітку, іноді заїжджала з Артемом. Вони разом ходили на виставки, їздили на екскурсії. Витягти Артема кудись, крім спортивного бару, було справжнім подвигом. Після похорону Лія повернулася додому втомлена. Артем зустрів її запитанням: «А кому дістанеться тітчина квартира? Місце шикарне, центр, парк поряд, і дача в неї недешева. Там такі будинки зараз мільйони коштують. Продати і можна двокімнатну в місті взяти». «Не знаю», – тихо відповіла Лія. «Про це ніхто не говорив. Мабуть, є заповіт». Через кілька днів мама зателефонувала знову. «Лія, нам треба до нотаріуса. Тітка залишила все тобі. Квартиру, дачу, заощадження». «Чому мені одній?» – здивувалася Лія. «Напевно, тому що в інших є своє житло», – припустила мама. «А ти досі орендуєш. Подумай, як усе організувати. У тебе є час». Лія розповіла про спадок Артему того ж вечора. Він аж підстрибнув. «Справді? Це ж виходить, за півроку ми переїдемо у власну квартиру. А на рахунку скільки? Мільйон? Купимо авто, щось солідне. І дачу, може, продамо. Візьмемо позашляховик, новий, із салону. Давай подивимося моделі». Цілий вечір Артем гортав сайти з машинами. Лія приготувала вечерю, покликала його, але він не відривався від екрана. Наступні місяці він тільки й говорив про те, як розпорядитися грішми. То продасть дачу, то залишить, то купить одну машину, то дві. Лія слухала мовчки, не встигаючи за його планами.
Отримавши документи на спадок, Лія взяла вихідний, замовила вантажівку і за допомогою подруги перевезла свої речі до тітчиної квартири. Артем, повернувшись додому, побачив порожні полиці і одразу зателефонував. «Ти куди? У тітчину квартиру? А мені чому не сказала? Я теж збирався переїжджати». «А хто ти мені, щоб жити в моїй квартирі?» – спокійно спитала Лія. Через годину Артем стояв на порозі з маленькою коробочкою. «Ось, тримай, обручка. Сподіваюся, розмір підійде». «Ні», – відповіла Лія. «Я не хочу. Ти стільки разів казав, що шлюб тобі не потрібен. Тепер він не потрібен мені». Вона зачинила двері. Наступного дня, сидячи з подругою в кав'ярні, Лія пояснила. «Знаєш, Марто, є такий вислів. Не буває запізно, буває вже не треба. Півроку тому Артем переконував, що нам не потрібен штамп, а вчора прибіг із каблучкою. Невже все через спадок? Якби його не було, він би так і не захотів?» За допомогою брата і тата Лія зробила в квартирі легкий ремонт, переставила меблі й облаштувала все по-своєму. На тітчині заощадження вона закінчила курси водіння і купила невелике авто. Не нове, але зручне. Дачу пропонувала батькам, але вони відмовилися. «Нехай буде твоєю», – сказала мама. «А ми поки покористуємося. Може, колись і ти туди з дітьми приїдеш?» Артем же всім розповідав, що Лія використала його, а отримавши спадок, одразу кинула. Дехто з друзів йому вірив, але Лія вже не зважала. Вона починала нове життя, своє власне.